Чи маєш ти щире та невимушене бажання укласти шлюб з цією жінкою? Дуже сильно. Чи маєш ти таке саме бажання укласти шлюб? Так. Чудово. Так. Благослови шлюб цей і подам рабам системи твоїм життя, мирне довголіття, любов одне до одного і союзи миру, і за ізобіліє, щоб ділитися надлишками багатства. Хай став. Ділитися надлишками багатства твоїми нужденними, вінчаються раби системи.
Макс, музыку пободрей!
Так, вінчаються раби системи, Жужа та, та Жижа.
Тише! Тихо!
А, за бажанням, а, а ні, цілуйте ікону многоручиці та многоножиці.
О, давай, да, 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 да.
Не уклоняйтеся одне від друга, разве по согласію на время для аскетичних вправ та інших полювання, потім вп'ять будьте разом, бо квір-каплиця розлучень не дає.
Не дає.
Першим чудом, першим чудом, келих подайте келих, першим чудом Христовим було претворення води на вино. На знак цього чуда осушіть цей неекологічний бокал до дна. Вігорянське шампанське. Чекай, чекай. Рано. Патріарх каже рано. Суши. Гати.